Що ж відбулося з монетою OM MANTRA? Ціна монети лише за останній день пролилась на 80%. І команда каже, що це не їхня вина, що це централізована біржа примусово ліквідувала позиції і тим самим обрушила ціну. Також вийшла новина, що один із основних інвесторів проекту переводив токени на біржу і продавав їх. І це, звичайно, вплинуло на ціну. Я думаю, що правда тут в тому, що більша частина supply я в руках у команди інвесторів, і тим самим вони просто обрушили ціну. І зараз шукають винних, будуть казати, що це біржа, ті будуть казати, що це команда, а звичайно, багато людей постраждало. І це підтверджує той факт, що навіть такий проект з технологією, а цей токен відноситься до сектору RWA, токенізовані активи, може пролитись і на 80-90%. А тепер уявіть, наскільки можуть проливати щиткоїни. А якщо ти хочеш нормально сформувати собі гаманець і більше розбиратись у темі криптовалюти, я тебе запрошую у свій телеграм-канал. Обов'язково переходь туди і підписуйся.